Акція — це вже було звернення. Хто не байдужий, той зацікавиться. І, і то, що війна точиться, і кожен день гинуть люди у нас з обох сторін, неважно хто, гинуть люди в нашій країні. Це вже ж не перший день. А вони тільки зараз збагнуть. Ну, то честь їм і хвала.
Сподіваєтеся, буде відмінено фестиваль?
Вже ніби є таке, така, скажімо, в результаті нашого звернення активів Львова, майданівських середовищ, то ніби вже завтра не буде концерту. Сьогодні його обіцяли переформатувати, оголосити хвилину трауру. Дуже бідкаються, що бідні музиканти приїхали намарно, то можна було цього просто уникнути, щоб не виглядати ідіотами в часі війни влаштувати фестиваль.
Я вам поясню, сьогодні Alfa Jazz фінансується російським спонсором в день, коли від рук Росії загинуло п'ятдесят людей, нема права проводити Alfa Jazz. Це загострення уваги, що це росіянин, який фінансує Alfa Jazz.
Інформацію про те, що Альфа-банк – банк окупанта. У кожного свої пріоритети. Якщо ви думаєте, що для того, щоб захищати свою країну, навіть таким способом мають, ми маємо отримувати гроші.
Джаз російського банку, мов гурти чужинського панку.
Хай грає джаз із вечора до ранку, та не за гроші Альфа-банку.
Акція проходить в рамках кампанії «Бойкотуй російське». І, власне, ми хочемо донести інформацію до громадськості про те, що Альфа-банк є банком окупанта. В принципі, про це вже неодноразово заявляли. І вважаємо, що організатор даного фестивалю міг би собі взяти у співпрацю когось іншого, але не російський банк, так? Тому що в будь-якому разі в певній мірі це є пропаганда співпраці з російськими підприємствами, з російськими банками і так далі. В рамках того, що відбувається зараз в країні, мені здається, в принципі, нонсенс, аби російські бренди, російські лого і в нас були на наших плакатах, тим більше тут, у Львові.
Альфа джазовому фестивалю Омега Україні.
І ми за те, що ми хочемо, щоб в нашому місті проходив цей фестиваль. Але ми не хочемо, щоб це було за підтримки російських підприємств і російських організацій.
Джаз за гроші Альфа-банку російського банку, мов гуркіт чужинського банку.
У нас сьогодні загинуло п'ятдесят людей, не йдіть. Так, ну двох я вже завернув вам, як мінімум.